Добрий ранок, малюки! Привітайтесь залюбки. Час нам гостю зустрічати, разом з нею грати. Осінь господиня всюди похождає, в золото дерева щедро одягає. Дітки, сьогодні до нас в гості завітала осінь. Подивіться, яка вона гарна та різнокольорова. З осінню ми будемо мандрувати та дерева всі вивчати. Малята, сьогодні ми з вами будемо вивчати дерева. Подивіться уважно. Це береза. Давайте разом повторимо. Береза. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Дітки, а скажіть, який стовбур у берези? Тонкий чи товстий? Так, він тонкий. А подивіться, якого розміру листя? Велике чи маленьке? Листочки маленькі. Малята, листочок у берези жовтого кольору, а ще він подібний до краплинки. А це клен, стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Влітку листячко зелене, а як осінь, то червоне. Малята, скажіть, а який стовбур у клена? Стовбур рівний. А якого кольору листя? Молодці, червоне. А якого розміру листя? Листочок у клена великий. А ще він нагадує долоньку. Ось погляньте. А зараз давайте пограємо з вами в гру. Знайди такий самий листочок. Дивіться уважно та показуйте пальчиком. Знайди схожий листочок.
Молодці, дітки! А давайте пригадаємо, хто до нас приходив у гості? Так, це осінь. А про які дерева ми сьогодні говорили? Давайте ще раз повторимо. Береза, клен. Ми сьогодні з вами говорили про березу та клен. Молодці, малята! До нових зустрічей!